Вітаю, вельми шановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати, тиснути на значок «Спонсорувати». У мережі зараз гуляють такі повідомлення від аналітиків про те, що це КДБ ФСБ придумала цю так звану медову пастку. І дуже вправно і ефективно нею користуються. Ну, фактично те, що я вам тут розповідаю, підтвердив польський міністр закордонних справ Сікорський, який сказав, так це ж уже 100 років відбувається, в них багатий досвід. Ну так, я про це вам кажу, що це з часу заснування ВЧК. Це все було, є і буде. Ну так же. Але звинувачувати КДБ, ФСБ у тому, що це вони придумали цю медову пастку, не приходиться. Треба просто, як казав Ленін, а я як старий совок кажу вам про те, що комуністом можна стати лишь тогда, когда збагатиш, ну, може, це українською мовою, <laughs> збагатиш себе всім тим знаннями, тими, які виробило людство. Так. От. Так мене вчили, я завчив, і тепер з вами ділюся, щоб ви ж знали, коли треба, чи коли можна стати комуністом, лише тоді. Але ж справа в тому, що треба читати в тому числі і Біблію. Так. <laughs> І дивитися, що там відбувалося. Там багато цікавих і розумних речей, які характеризують людство і людину, зокрема, і людство в цілому. І що ж там повідано у цій Біблії? Там є такий біблійний персонаж Абрам або Авраам, так, який мав дуже гарну дружину Сару. Так. І був єгипетський фараон. Ну, правда, там не вказано його ім'я, як він називався. Але от Абрам і Сара. Ну і побачивши, що Єгипетський фараон та дивиться на цю неймовірну красу, на Сару. Так, Абрам оголосив, що це не його дружина, а його сестра. І підклав її під фараона для вирішення власних проблем і проблем свого народу. Так. Ну ось. Так що ця медова пастка, вона існувала ще з біблійних часів. Нічого там КДБ і ФСБ не придумало. Просто треба Біблію читати було. Вони ж виступали проти неї, і проти релігії, і проти церкви, але використовували все те, що було на користь, так би мовити, так званого пролетаріату. А насправді цього пролетаріат перетворили на рабів безсловесних, які повинні були працювати на оту верхівку. Але ж це ж не все. Ще ж інший приклад був, знову ж таки, з єврейського народу, коли Ісаак так, <clears throat> свою дружину Ревекку чи Ребеку, так і так і сяк можна, підклав під філістимлянського царя. Знову ж таки, з розрахунку отримати певні, так би мовити, дивіденди і для себе, і для свого єврейського народу. Ну так, <laughs> це все описано, це не я придумав, і не ФСБ, КДБ, просто треба, напевно, там багато в ВЧК було євреїв, які знали святе письмо, яке і Ветхий, говорит, по-русски заповіт знали. Так, і от вони і використали все це. А якщо ми подивимося на цього Епштейна, то його ота дама із КГБ, як же ж її прізвище, не має значення. Так само, як і прізвище чи ім'я фараона, не має значення. Кторова, щось таке. Щось таке, ця дама, яка там цілувалася із Путіним, чи він її цілував, <laughs> не знаю, яка нагородила сіфілісом цього генія всіх часів і народів Білла Гейтса, ну і Білла Клінтона теж. <laughs> Там вони всі були сифілітиками, ну, це ж все просто, як шматочок кексу, як кажуть британці. Все просто.
Так от вона називала Епштейна умним євреєм. Так. Ну, там же у файлах це все цього Епштейна. Ну, напевно, він же ж теж знав історію свого народу. Так. А якщо не знав, то йому у КДБ, ФСБ підказали, що треба робити, як треба діяти для того, щоб ось використовувати так, біблійні знання, так, все, що то виробило людство, і використовувати їх, звичайно, на добро московитів-андрофагів, які спрямовані на зло. <laughs> От даруйте за такі вибрики і викрутаси словесні, так, на добро московитів-андрофагів, які спрямовані на зло. Ну, хіба не гарно? А ну, <laughs> оцініть. Так. Ну, а так же ж воно є. Так же ж є. Все це, нічого тут нового не придумано. Ну, не треба вводити в оману наш народ, коли люди пишуть про те, що це придумано, все це КДБ, ФСБ. Та нічого подібного, вельмишановні пані та панове. Ну, я вам два приклади навів, два аж. Абрам і Сара, і Ісаак, і Ревека. Ось вам, ну що вам ще треба? Досить одного прикладу. Так, а тут якщо вже два приклади, то, ну, бери, використовуй, так, читай, читайте, завидуйте, я гражданин Советского Союза. <laughs> Так. Було б чому заздрити, так. Ну це московське, ну московське, воно ж вилазить скрізь. Там якась бабуся, <laughs> беруть на її інтерв'ю, вона сидить в засраному бараці, виливає лайно своє і сечу із вікна, сидить, не виходить нікуди, одягнена, тому що холод собачий, і каже: нам всі завідують.